Костя, ти бачив показ української дизайнерки Оксани Караванської у Львівській опері?
А, я тільки чув про нього і кажуть, що це було щось надзвичайне.
Угу. Це був не просто показ нової колекції бренду Оксана Караванська. Вишиванка кутюр третього тисячоліття, а стильний мікс моди, балету та музики.
М? Уявляю собі все це у шикарній львівській опері. М.
Критики кажуть, що так Караванська візуально ввела українську вишиванку в історичний європейський контекст.
До речі, саме цим займається і героїня нашого наступного сюжету, тільки з українськими народними піснями у джазових інтерпретаціях.
Ну й ходили козаки, зазивали, під барвінком з тобою танцювати, серце своє я віддам.
Українські пісні у виконанні Ганни Гринівої чують, знають і люблять не лише в Україні, а й у Німеччині. Дитинство відомої джазової співачки минало в українському селі Вишняки Київської області. У тринадцять років дівчина разом із батьками переїхала до Німеччини. Там закінчила школу і весь час присвячувала музиці.
Я виросла з Бахом, виросла з Моцартом, з класичною музикою, я грала на фортепіано з маленького віку, тобто коли мені було шість чи сім років, я вже там почала займатися.
Із часом Ганна зрозуміла, що дуже любить імпровізувати, тому й вирішила присвятити себе джазовій музиці. Навчалась у Веймарській консерваторії, але батьківщина завжди була в її серці. Дівчина на кілька років повернулась до України. Тут навчалась в університеті імені Шевченка та відвідувала приватні заняття в музичній академії Глієра. У Києві вона віднайшла своє покликання і дві тисячі чотирнадцятого року почала працювати над аранжуванням давніх українських пісень.
І тоді я почала шукати записи, шукати книжки, якось шукати в інтернеті. І для свого гурту, який я тоді заснувала, я вже почала робити обробки саме е, традиційних е, фольклорних пісень з України.
Ганна їздила українськими селами, аби наживо почути народні пісні та більше заглибитись в українське мистецтво, історію і традиції.
У дві тисячі двадцятому році вийшла перша платівка мого квінтету, там, де були обробки давніх пісень і мої власні композиції. А ось в листопаді, тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, вийшла друга платівка, там, де вже лише обробки давніх ем, українських пісень.
Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, Ганна була у Німеччині. Перше, що зробила, допомагала українським біженцям розбиратися з документами, шукати житло та розв'язувати нагальні питання.
Запам'яталася одна бабуся, вона вирішила поїхати далі зі своєю донькою, але я пам'ятаю, як її витягували з потягу, тому що вона в колясці сиділа, вона ходити не могла, і в неї було дуже багато ем, валіз. Вона ледь тримала всі свої речі, вони в неї випадали з рук, але вона все одно не хотіла їх віддавати комусь, тому що просто було так страшно щось е, згубити.
Також Ганна разом із колегами почала боротьбу за Україну на музичному фронті.
Мені одразу зателефонував один знайомий, у якого є е, джазовий клуб в Берліні, і він мені сказав, що Ганно, давай щось робити, тому що, звичайно, ситуація, ну, просто нереальна, але давай будемо робити е, бенефіс-концерт, будемо збирати гроші. І вже через декілька днів ми знайшли вільну дату, і я запросила інших музикантів джазових, які е, із України, і не з України, і ми зіграли наш перший концерт.
Дівчина продає свої платівки, а виручені кошти віддає на допомогу Україні. Також виступає на благодійних концертах.
Був великий один концерт на фестивалі в Рудольштаті. Там зібралося дуже багато українських виконавців. Різні гурти. Це Мар'яна Садовська, вона все це організувала, вона зібрала людей з Юрою Гуржем, ем, Курбаси були, приєдналися теж музиканти з Німеччини, і нас на сцені було, напевно, десь людей двадцять.
Сповнена надії та завзятості, Ганна продовжує підтримувати рідну країну чим може, створює нові композиції, пише музику для документальних фільмів про війну в Україні, доносить правду своїм закордонним шанувальникам і запевняє, що не залишить свого фронту аж до самої перемоги.